На обласний конкурс «Воскресни писанко» учні понад двох десятків професійно-технічних навчальних закладів Житомирщини привезли чимало цікавих робіт. З-поміж них крашанки, писанки, шкрябанки, мальованки та травленки.
Сьогодні дуже багато ноу-хау, наприклад, травленки, які зроблені воском. Малюється малюнок на яйці, а далі воно е, кладеться це яйце в уксус, витравлюється, і отакі получаються шедеври.
Оздоблені бісером та крупами, папером і тканиною, нитками та кружевом, пластиліном і навіть мушлями. Вони звідусіль привертають увагу відвідувачів. Аби створити одне великоднє яйце, майстру необхідно натхнення і щонайменше година часу.
Саме важке в писанці – це нанести правильно кольори. Наші предки, коли малювали писанки, щоб краска добре взялася, коли яйце лежить в красці, потрібно три рази прочитати молитву «Отче наш». Це такий необхідний ритуал.
Розмаїття кольорів та технік писанок і крашанок не єдине, чим дивували відвідувачі виставки молоді таланти. Рушники, вишиті бісером ікони, паска, оздоблена хризантемою із білого шоколаду. Та найбільше вразила настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору отця Богдана ікони Матері Божої та Миколая Угодника, виконані кольоровими фарбами на граніті.
Гляньте, які красиві ікони. Я на камені таких ікон ще не бачив. Це є дійсно вперше, можливо, у всьому світі. Ніде я таких, де я не був, а був я дуже багато за кордоном на конференціях, я такого не бачив.
Таких унікальних речей не зустріти навіть у музеї, а головне, що вони створені з натхненням, а отже, автоматично витвори мистецтва стають оберегами. Принаймні так вважали наші пращури.